Це вже п'яте авто, яке ремонтують могилів-подільські активісти для потреб фронту. Пересвідчившись на здобутому досвіді, що без необхідних коштів робота довготривала, волонтери вирішили привернути увагу громадськості до потреб фронту.
Ми взяли на ремонт автомобіль в батальйоні «Донбас», це от є «Газель». І збираємо кошти для того, щоб його відремонтувати. Нам потрібні багато запчастин, машина вже багато пройшла.
Практично в цій машині треба робити все, починає від мотора і закінчуючи заднім мостом. Мотора повністю треба робити, міняти передню балку, повністю всю ходову, бо практично її немає, можна сказати. Також редуктор заднього моста треба міняти, повністю робити капітальний ремонт.
Могилівчани охоче допомагали волонтерам. У опломбовану скриньку перехожі кидали гроші на ремонт, також чимало водіїв зупинялися і передавали кошти. Таким чином, лише в перший день акції активісти зібрали понад 3 тисячі гривень. Наступного дня молодіжний осередок «Юніор Катарсіс» зібрав близько 1,5 тисячі гривень. Тож уже є 4930 гривень. Однак, по попереднім підрахункам, лише на заміну мостів, які не підлягають ремонту, потрібно 9 тисяч гривень. Не будьте байдужими, зробіть власний внесок у допомогу нашим захисникам.
Ми звертаємося до місцевих жителів міста, району, під приватних підприємців, як хто має можливість, бажання допомогти в цьому, в ремонті цього автомобіля, волонтерські організації. Є наші телефони, ми можемо надати. Є також штаб самої організації, він знаходиться в міській раді. Якщо мають бажання, будь ласка, допомагайте фінансово, матеріально, хто чим може.